Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, створений для тих, кому потрібен максимальний рівень захисту в умовах активного використання Deexe KickStand Cover. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S десять F E. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із EVA матеріалу, який нагадує спінений пластик. Він легкий, але відмінно амортизує удари, знижуючи ризик пошкоджень при падіннях, в тому числі за рахунок повітряних подушок. Фактура зовнішнього покриття приємна на дотик, не збирає відбитки пальців і не ковзає в руках, що дуже важливо для безпечного використання. Для зручності перенесення планшета передбачено масивну інтегровану ручку, а дві відкидні ніжки підставки дозволяють надійно зафіксувати пристрій на будь-якій рівній поверхні для перегляду відео або роботи. Всі вирізи для портів мікрофонів та динаміків точно підігнані. На задній поверхні також передбачений спеціальний виріз для стилуса S Pen, що дозволяє зручно кріпити перо до планшета. Чохол має захисний бортик навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє безпечно класти планшет дисплеєм або камерою донизу, мінімізуючи ризик появи подряпин. Замовляйте Deexe KickStand Cover в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.